Величезні площі висохші. Це таке вода держить як желе. Це навіть трудно, важко сказати, що це вода, бачите, дивіться. Ну таке щось як желе. Аби була б чиста вода, вона б зійшла б. А це така желемаса. Бачите, сюди вже починають завойовувати різні трави. А це ще пару років назад тут було дно. Тут було пів метра чи метр глибини, де я стою. Жах. Жах. Ви представляєте, які території пішли не зрозуміло куди і для чого викинути. Скільки тут риби? Тут тисячі тонн риби було. Птахи були. Тут був рай. А зараз тисячі гектарів цього раю викинуто, незрозуміло куди. Море, от море, бачите, ті корчі, за ними море, от. От пересип, вона там 30 метрів шириною. 30 метрів шириною. Її прокопати, я би за 2 дня її прокопав би. Але ці немічі, ця екологія українська не може. Їх там, я вам скажу, в Києві міністерство, я тих шакалів взяти, построїти, лопати, вони би тут за час перекопали. За час, там їх тисяча сидить, жопою гріє. А тут природа нищиться. А в Одесі скільки сидять в екології одеській. Жах, що вони там роблять, тварі. Незрозуміло. Я вам скажу, по факту природу вбивають. Вбивають ті, що сидять при владі. При владі ці наші губернатори, міністри, це по-простому штопані хандони. От, іначе я не можу сказати, бо будь таким бидлом. Депутатка сюди одна приїжджала, шльондра. Приїжджала, охала, ахала, а нічого, все як було, так і лишилося. Взагалі не зрозуміло. Аби в мене були повноваження, я приїхав би, то тут ця влада і розкопала б сама вручну. Або її тут закопали б. Жах, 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 жах. Панове українці. Вами командують, керують. Те, що я сказав, штопані хандони. Наче, дивіться.
Тисячі гектарів, десятки тисяч викинутої землі, знищеної біофауни, біоресурсів, вбитої природи. І де тут орки? Ха, плачуть за Каховське. От вам Каховське. Зроблено руками Міністерством екології України. От вам і ніяких не орків тут нічого, тут сучорки. Стрілець і його гнидобанда. Ці придурки, що тут, я не знаю, в Одесі там. Кіпер, шкіпер, шкапер. Ця як її. <clears throat> Перед ним той дурачок був в воєнній формі. Жах. Бачите, скільки до берега? Звідси 100 метрів. І туди до хвиль ще 200 метрів. От у цьому місці 300 метрів, і там це ж тільки до цієї трави, а за нею там ще відступило ще метрів 100. По факту 400 метрів. От в цьому місці, по факту 400 метрів відступило озеро.